Вітаю вас на каналі, я в магазині Аврора. Сьогодні оглядаю акційні товари на полицях. Приємного вам перегляду. Мило рідке 57 гривень. Алоє, персик, молоко та мед. Вафлі від Світоч класичні 15. Трубочки шоколадні бамбук 34, в упаковці 200 грамів. Гель для душу Фа, манго та маракуя 64, 250 мл. Крем-коктейль для душу 55 гривень, об'ємом 1 літра. Шампунь для волосся стійкість кольору 84. Зволоження та блиск для фарбованого волосся. Шампунь для волосся сухий 94. Маска для волосся кератин 64 гривні. Маска відновлююча з екстрактом вівса 279. Гель слайм для душу 69 гривень 200 мл. Бальзам тонуючий в асортименті 47. Крем-фарба рябина 64. Акція з 20 по 26 число. Елітан 32 гривні. Мальва 25. Фарба Сйоз 119. Фарба для волосся Палет 64 гривні. Крем-мило рідке 47 гривень. Крем-мило рідке об'ємом 1 літра 42 гривні. Набір мила Дуру 99, в упаковці 4 штуки. Туалетне мило Дуру 4 штуки 74 гривні. Крем-мило Нектар об'ємом 1 літрою 44 гривні. Кокосовий рай та мед та молоко. Кухонні губки 5 штук 8 гривень. Фрекен Бок 39, 5 штук. Серветки паперові двошарові 200 штук 37 гривень. Паперові рушники 160 листів 25 гривень. Туалетний папір вологий 50 штук в пачці 27 гривень.
Вологі серветки для чищення взуття 15 штук 9 гривень. Засіб для чищення універсальний 19 500 грамів. Засіб для миття посуду 29 500 грамів. Порошок пральний універсальний 89 гривень 1,5 кг. Універсальний 29 400 грамів. Ваніш для виведення плям 169 об'ємом 1 літрою. Савекс 149. Плямовивідник для тканин Boss Plus, відбілювач 22 гривні.
Засіб для очищення труби 27. Відбілювач кисневий ушастик дитячий 34 200 грамів. Плямовивідник Еко для кольорових речей 34 200 грамів. Кисневий відбілювач білі вітрила 29 200 грамів. Засіб для прибирання універсальний бріль 49. Гель для чищення унітазу 39. Бреф 79 700 мл. Доместос 99 об'ємом 1 літра. Засіб для миття підлоги 34. Доместос 99. Гель проти вапняного нальоту та іржі 39. Господарське мило «Друг» з відбілюючим ефектом 22 гривні. Для виведення плям також 22. Мило господарське для виведення плям 19. Мило господарське тверде 200 грамів 19. Прокладки Always Ultra 39. Libresse Comfort 34 10 штук. Натурела 7 штук 37 гривень. Прокладки урологічні жіночі 42 гривні 10 штук. Прокладки щоденні 40 штук 32 гривні. 64 гривні гель для гоління. Гель для гоління Nivea Men 139.
Зубна паста Aquafresh 44. 84 125 мл. Антипреспірант жіночий Рексона 88 гривень. Рексона кулькова 59. Рексона в стіку 94. Спрей для безпечної засмаги Біокон 129. Біокон Пантенол 109. Спрей для засмаги дорослим та дітям 64. Пінка для вмивання обличчя 129. Крем-піна для очищення шкіри 88. Маска для обличчя антивугрі з вугіллям 39. Маска для обличчя із чорної глини 44. Вода міцелярна очищаюча 59. Пінка для очищення шкіри колаген 119 гривень. Пінка для очищення 99 150 мл. Вода міцелярна з вітаміном Е 39. Тонік антисептик 22 гривні. Палички ватні у стаканчику 200 штук 34. 34 гривні за 300 штук. Сніжанка 100 штук 15 гривень. Ватні диски 120 штук 44. 55 гривень 120 штук. 55 гривень 175 штук. Засіб рідкий для прання 149, 3 кг 700 грамів. Гель для прання білих та кольорових речей 169. Пом'якшувач для тканин 119. Засіб для прання рідкий універсальний 89 2 літри. Сіль для ванни з піною 39. Шампунь-кондиціонер дитячий 49. Дякую вам за перегляд.